Свекруха вмовила невістку не подавати на спадщину в інтересах себе і дитини, онучки, тому що не хотіла, щоб дерибанили майно після сина. Але обіцяла, що все майно точно перейде у спадщину онуці. Але цього не відбулося. Історія. Після загиблого чоловіка, який був військовим, відкривається спадщина. По всіх об'єктах, де він має частку у спадщині, треба було вчасно подати заяву на отримання цієї спадщини свекрусі, свекру, офіційній дружині і дитині. Що робить свекруха? Свекруха говорить: люба невісточко, не треба нічого подавати, давай ми краще з батьком на себе оформимо частки твого чоловіка, а нашого сина, і потім все майно переоформимо на нашу ж єдину кровіночку, на нашу онуку. Додатково варто зазначити, що в загиблого чоловіка ще є дві сестри рідні. Свекруха і свекр начебто своє слово тримають, отримують спадщину, виписують заповіт, другий екземпляр одразу надають невістці на підтвердження того, що частки їх сина будуть іти відповідно у власність онуці. Але через час і свекр, і свекруха йдуть з життя. І виявляється, при відкритті спадщини, коли наша клієнтка, яка надала дозвіл, щоб цю історію а, на загал ми могли виставити і нагадати людям, наскільки важливо все ж таки свої частки спадщини вчасно отримувати і не вестися на різні такі казки. Виявляється, що після того, як і свекр, і свекруха виписали заповіти, які а, наша клієнтка мала на руках, де частка певна переходить все ж таки у власність онуці, виявляється, що майже через тиждень від тої дати нові були виписані заповіти, де все майно і свекра, і свекрухи було поділено між їх двома дочками. Це рідні сестри загиблого. І тепер, мало того, що онуки не можуть отримати спадщину по пред'явленню одразу, тому що нотаріуси відмовляють зазвичай самовільно по закону змінювати спадкування, треба отримувати відмову, йти до суду і добиватися того, щоб була змінена черговість отримання спадщини, якщо там батько або мати раніше помирають, ніж їх батьки, і онуки тоді мають стати за них у чергу спадкоємців, першої черги мається на увазі. Та ще й виходить, що буде невелика частка онуці, коли буде через суд винесено рішення, тому що ще й є діючі заповіт. Мораль така: нікого не слухаємо, свої частки спадщини обов'язково оформлюємо на себе. Якщо було корисне відео, друзі, будь ласка, лайк та репост і діліться вашими коментарями.